На тій же точці, де ми і ловили. Щупарик. Є, друзі, перша клювака у мене так, як на джиг. Є, друзі, тільки що була атака, але не засіклася. А тепер уже, ну, друзі, підсіла ще рибка. Всіх вітаю, друзі! Пройшов тиждень після нашої минулої риболовлі. Вже потихеньку діло йде до середини травня. Погодка, як завжди, нам дуже везе. Сьогодні дощ. Ну, я так сподіваюся, що до опівдні цей дощ завершиться. Сьогодні приїхали на дику водойму. Ось в полях, в лісах вона знаходиться, жодного села поруч нема. Водойма без оренди, ну, реально дикарь. Приїхали половити щуку. Приїхали сьогодні в чотирьох з братом Дімою, з Ромчиком і з Дімоном. Хлопці тут місцеві, вони нам і показали цю водойму секретно. І будемо пробувати сьогодні піймати щуку. Тут є також окунь, іноді трапляється, але основна ціль щука. Як щука себе проявить в цю погоду, я не знаю. Були думки поїхати на Псел, все ж таки перевірити Псел, бо хлопці на Полтавщині, зокрема, ловлять непогано на Пслі. А сумська щука на Пслі бастує. Ромка був буквально декілька днів серед тижня, брав собі відгул, пробував цілеспрямовано, довго пробував на щуку з самими різними видами приманок і, на жаль, прольотик. Тому, ну, хоч і хотіли, передумали в останній момент і приїхали сюди. Зараз близько сьомої ранку, збираємо наші спінінги, збираємо снасті і будемо починати. Сьогодні день хоч і дощовий, але тихенький, такої хвилі немає. Побачимо, як зубаста на це буде реагувати. Друзі, як завжди, у нас перекусон зранку. <laughs> Не встигаємо вдома поснідати, не дуже хочеться, тому снідаємо на ставку. Прийшов я на першу точечку, де ловив тут я щупаків, такий тут пляжик був, але рівень високий, рівень точно такий же, як був, коли ми сюди приїжджали минулого тижня. Ось спінінг той же самий у мене, мій робочий береговий інструмент, це Skyline двадцять п'ятого року від Favorit, тест чотири шістнадцять грам, катушка Shimano Stradic дві тисячі п'ятсот дев'ятнадцятого року. І шнурок я тут добиваю Sunline P E Jigger Ult, ось нуль шість, вже тут Його в мене не так багато залишилося, ну якраз до літа ним порибалю, тоді буду наматувати інший. Поставив в якості приманки оцей три D River Roach від Savage Gear, який у мене відмінно відпрацював минулого разу. Ну, те, що працювало минулого разу, з того починаємо і цього разу. Погнали! Перший закид. На відміну від минулого разу, бачимо, сьогодні абсолютно тихенько. Не знаю, як це скажеться в позитивну чи в негативну сторону в плані кльову щуки. Ось, але погода повний антипод минулому разу, коли минулого разу, пам'ятаєте, була просто шалена хвиля і шален, шалений вітер. Сьогодні вітер більше трьох метрів в секунду не передавали, але, бачите, ще накрапає дощик. Тому сподіваємося, що діло має бути. Ну така, знаєте, як то кажуть, щуча погода. Але то треба у щуки питати, яка щуча погода. Чи коли сонце, чи коли похмуро, чи коли дощ, чи коли вітер. Кожного разу по-різному. Починаю з цього ж метода, пелагічний джиг, рівномірка. Ця тема працювала. Сьогодні я і воблери, до речі, брав. Хотів спробувати. Друзі, клювання у Діми. Перше, знову Діма. Першу рибу ловить, так це не щука. Це окунь перший. І окунець такий більш-менш нормальний по розміру. Грамів сто п'ятдесят, мабуть. Оцей фетік селектівський два і чотири дюйма. І гарна рибка. Перша сьогодні. Окунів Діма поки не буде брати, каже, відпускає. Потроху погода налагоджується. Бачите, небо вже чисте, хмари як рукою зняло. Тихенько, гарно. У мене поки клювання не бачив, двічі на вертушечку щось вискакувало, Діма піймав окуня і двічі вискакували маленькі щупаки під берегом. Ромчик вже два щупаки піймав, невеличкі, грам по до трьохсот. Ось, можете на них подивитися.
Всім привіт, друзі! Сьогодні от піймана перша щучка. По часу вісім двадцять. Піймана на менсовського твістера в машинному маслі. Така грамів сто п'ятдесят двісті. Ну, додому, звісно. А піймана сьогодні друга щучка. Нам того ж самого твістера менсовського. Е, ну, така також грам триста, може, і знову ж таки йде додому.
Дімон також піймав одну рибу, одного окуня. У хлопців трохи краще справи. Ну, я думаю, у нас діло піде. Перейшов вже на інший берег. Плюс-мінус ті місця, де минулого разу у нас, ну, десь в обід, тут був вихід. Непогано покльовувала щучка. Але ж, ну, пам'ятайте, тоді був вітрюган. Нарешті, друзі, у Діми клювання. На тій же точці, де ми і ловили. Щупарик. Ну, невеличкий такий, грам чотириста плюс-мінус. І що ви думаєте, працює? Та, ну, може і півкіла. Працює та ж приманка, що працювала минулого разу. Savage Gear Fat Minnow T-Tail. Я вже навіть запам'ятав, як вона називається. І перша сьогодні у Діми щучка. Так, мені потрібно доганяти його. Десь така до півкіла щучка. Ну, таку випускаємо додому. І точка працює одна. Тут, блін, такий здоровий, така здорова водойма, а працює одна точка. Є, друзі, перша клювака у мене так, як на джиг. Невеличка якась рибка Savage Gear. Той же Savage Gear. А ні, це окунь, чи ні? Окунь. Окунь, дивіться, як зажрав окунь оцього саважика. І такий окунь непоганий. Дивіться, як плотно, така чітка клювака була. І перший мій улов сьогодні. Оце вам і три D, оце вам і три D River Roach. Такий окунь на таку рибку. <laughs> Такий окунчик, що можна було і взяти, але ну, носитися не хочеться, тому хай підростає. Бачимо, друзі, яка мінлива погода. Не любить риба таку погоду, бо проїхали зранку, дощ моросив, так було похмуро. Потім сонце вийшло, повністю ясно стало. І дивіться, знову нагнали хмари і знову пустився такий дощик рясненький достатньо. І у мене сьогодні в активі поки що один окунь, і ще разок було, що окунь в самому березі хапав фетіка, не засікся. Іначе ще була одна джигова у мене клювака.
дев'ята п'ятнадцять. Піймана сьогодні третя щучка, знову ж той самий твістер. Трошки побільше, це вже, мабуть, грамів чотириста, може навіть пів, пів кіло. Але знову ж таки така дойде додому.
Зараз у Ромчика на рахунку три щупаки, у Дімона щупак і окунь, і у мого брата Діми також щупак і окунь. О, друзі, є клювака. Є клювання нарешті на рівномірочку на разора від ем п'ять Craft. Білого піймав свою першу щучку сьогодні. Спілкуюся з Дімою по телефону. Така щучка дуже-дуже спортивна, але перший мій шнурик сьогодні. Такий я його, я його виковиряв. Є. Трошки у мене покрасився. Лежав поруч з рожевою приманкою, трошки покрасився і ось. Є. Є моя перша щука <laughs> сьогодні, гігант, ну, ну яка є. Дякую тобі за покльовку, малюк. Він знайшов он свій шлях. Я думаю, ось звільниться, допливе. Поки фоткав, щучка втекла он. Так, прийдеться їй допомагати зараз. Щось не зміг малюк дорогу додому знайти. Хай допоможемо йому, все, втекла. Є, друзі, тільки що була атака, але не засіклася. А тепер уже вона засіклася. Така щучка покраще, ніж перша. Якби її тут взяти. Така грамів сімсот-вісімсот вже. Ось такий щупарик. Уже більш приємний другий сьогодні. Працює оця приманочка. Покрашений в рожевий разор від ем п'ять і такий щупак вже грамів сімсот буде. Бачимо, який щупарьок. Сьогодні у нас рибалочка за ем п'ять. Цікаво, скільки тут щупарьок цей. Непогано, сімсот тридцять грам, сімсот тридцять п'ять грам. Більш-менш нормальний щупарик. Ну що, щучка, пливи, підростай.
Друзі, вже дотікало до середини дня, о півдні, час, дванадцята година, навіть перевалило вже за дванадцяту годину. Я обійшов рівно половину водойми. Вон позаду машина, хлопці на тому березі. Ну, щось, щось, в принципі, ми піймали. Такої активної риболовлі я й не очікував в таку погоду, в таку зміну. Але, в принципі, що я піймав два щупаки, окуня. Діма піймав щупака і два окуні. Діма також ще одного окуня піймав. Ось, друзі, яку я особливість помітив, що сьогодні щука не стоїть в гузирях, в вершинах. От скільки ми сюди не приїжджали, всі клювання були в вершинах, в гузирях. Там збиралася дрібнота і там стояла щучка. А сьогодні, ну так, вона клює під берегом покльовки, але більше в глибокій частині водойми. Я ось бачу, коли до берега доводиш, то тут багато дрібноти стоїть в самому березі. Ох, друзі, тільки що вискакував щупака. Тут я не знаю, чи передала це камера, але дуже гарно було видно. Щучка грам чотириста вискакувала прямо з берега, але чогось злякалась і втекла. <laughs> Друзі, вже без п'ятнадцяти на першу ми з Дімою прийшли на нашу традиційну бесідочку, де ми завжди обідаємо, але зайшли з іншого боку. Навпаки, обійшли водойму. Ось, і тут вдвох будемо обідати. Ромчик з Дімоном, вони пішли назад, бо тут по гузирям спробували, у них не клює. І пішли вони там, де у них клювало, і вже обідають біля машини вдвох. Ну, а нам з Дімою туди до машини ще тьопати хвилин двадцять, то ми вирішили вже не втрачати час і пообідаємо тут. Результат ви, в принципі, все бачили. У нас з Дімою по три хвости, у Діми два окуня і один щупак, у мене два щупаки і один окунь. Ну, хотілося б вірити, що стабілізується погода і, можливо, в другій половині, друга половина дня нас трохи порадує. От минулого разу друга половина дня нас так порадувала нормально. Як завжди, бутерний перекусон, знову пішов дощик, накрапає, якраз переждемо, перечекаємо цей дощик і під'їмо трохи. Тому нам смачного. Друзі, знову стало так прохолодно, навіть трошки вітерець подув і сюрпризи погоди. Бачите, ну я не знаю, не бачите, мабуть, але такий рясний-рясний дощик зараз іде.
Ну і, мабуть, трошки некомфортно буде по ньому рибалити. І оце я думаю, чи в бесідці тут залишитися, чи піти таки покидати. Ну, так як у мене мембраночка оця, вона тримає дуже гарно, ця мембранка фаворитівська, дуже гарно тримає дощ. То, мабуть, піду рибалити. Погнали! Погнали шукати щуку. Починаю робити закиди вже після обіду нашого. Тут місця трошки стали вже незручними. Там, де ми в квітні прокидували, зараз вже позаростало верболозом і не прокинеш. Є, друзі, щось підсіло тут під бережком, мабуть, окунь. Ем п'ять Craft Fury, не знаю, може і щучка, ну я думаю, окунь, окунь, окунчик підсів. Ем п'ять Craft Fury — це моя четверта риба сьогодні. Ось тут під дрібнотою стоїть. Сьогодні рулить ем п'ять Fury. Три дюйми такий достатньо крупний, і окунь хоче їсти крупну приманку. На двійничку його поставив, щоб наверняка засікати. І ось окунчик. Зараз фото і відпустимо. Ну що, смугастий, пливи. Підростай. О, друзі, підсіла ще рибка, ще окунь. Ну тут окунь такий. А, ні, це не окунь. Це щупарик тут підсів вже на ф'юріка. Це вже щупарик підсів мій третій сьогодні. Ось він тут підпасає дрібноту. Ось ем п'ять Craft Fury в кольорі лох поставили. Трохи пішли клювання, два закиди підряд, дві рибки. Ну, малюк, тебе туди ж, куди і окунчика відправляємо, підростати. До речі, друзі, здається, якщо я не помиляюсь, це та точечка, де я піймав тут гарну трофейну щучку на два сто. До речі, друзі, хотів звернути увагу, дивіться, <laughs> засікаємось відразу стало краще. Поставив ось селектівські двійнички, Twin Hook. От тут дуже класні, всім рекомендую. Двійники тут реально гострі, реально класно засікають рибу. Ось, можливо, трохи завеликий для цієї приманки, але дві риби підряд піймала. Ось, тому це ризиковано, що можете зачепитися <laughs> десь більше, ніж на офсетник, але реалізація буде краще одразу на двійнички.
А тим часом качельки погоди бачимо, он знову оце все йде на нас. І бачите, от там смуги, такі як злива, іде там. А тим часом бачимо, он дощара напустився, як я показував хмару, такий він пішов дощара. Не стихай сьогодні, йдуть і йдуть дощі. Друзі, Діма зневірився і переключився на мормишинг. Мармадроч. О, і це вже яка у Діма? Третя. Третя краснопірка. Однодюймова копія танта, однодюймовий ерліч. Мормишечка нуль цілих сім десятих грама. І є он краснопірка. Така малюсенька, ну, тим не менш. Така з долоньку, ну, хай підростає. А Діма все на мормишин ловить. І, блін, дивіться, і цього разу краснопірка вже така приємна. Така, можна сказати, за долоньку. Грамів за сто. Ось отака, отакий слаг перчика ерліч. Така гарна краснопірочка. Приємна.
І саме головне, що спінінг взагалі не мормишевий. Спінінг у мене півтора-п'ятнадцять грам тест. Реально десь там від трьох до п'ятнадцяти тест.
Друзі, тут флюрик стоїть нуль чотири.
нуль чотири, десь нуль тридцять сім флюр, велика застібка. Просто ліньки було перев'язуватися, йти за спеціальним.
І все одно навіть на таку грубу снасть все одно клює красноперка.
Якщо вона клює, то клює.
Є, друзі, підсіла рибка на Savage Gear. Рівномірочка отак от і підсів щупарик. Манюхонький, манюхонький. Четвертий мій сьогодні, але і саважик спрацював. Такі. Вздовж берега рівномірочка і малюк. Самі різні приманки сьогодні працюють, бачимо. Ось ця рибка, яка у мене роздавала минулого разу. І зараз свого щупака вона піймала. Хай дрібний, хай дуже спортивний, але є. Четверта моя сьогодні. До результату минулого разу треба ще одну піймати. Блін, друзі, тільки що фоткав цю щуку. <laughs> І вона втекла сама отута. Ну, я сподіваюся, ви мені вірите, що я таку б не забирав і не пакетив би. Втекла тільки що тут. Поки фоткав, так над обривом фоткав її, і вона з руки втекла. Вже час перевалив за шістнадцяту годину. Погодка налаштувалася повністю, дощі пройшли. Наче не намічаються ще дощі.
Ну, але коли дощики там ішли, коли такі качелі були, якесь хоч клювання були. Неважняцькі, ну були. Як погода налаштувалась, взагалі рибка заглохла. Переходжу по оцим от дебрям, як завжди, переходжу на інший берег, туди в сторону машини. Ех, пам'ятаю я, як в квітні тут в цих місцяках дуріла дрібна щучка. Одна за одною клювала. А зараз вона тут взагалі не стоїть в гузарях, в вершинах. Бур'ян. Друзі, я думав, що там бур'ян сидить, а то, виявляється, окунь сидить. Чи ні, чи це не окунь? Окунь. Ще й дрібний окунь, на оцей саваджгір другий окунь. Це моя сьогодні сьома риба, третій окунь і чотири щучки. Я думав, що то бур'яни, але виявилось, це риба. <laughs> Прикол. І перед цим було таке, як щось підвисло, мабуть, також окунець. Така здоровенна приманка і такий окунь, блін, я не знаю, як він збирався її з'їсти, да? <laughs> Ну, тим не менше. Так, ну що, пливи додому. Сьогодні все пливе додому. Блін. Покльовочка. Ну що, друзі, після обіду так рибалка складається. Сумненько, я б сказав. Піймав я отам на початку, як пообідав в одному місці окунця і щучку один за одним. Ось, потім піймав ще одного щупака. І вже ось нещодавно, вже ближче до вечора, так, ну, навіть не відчув толком і клювання, таке воно не було незрозуміло в траві. Піймав ще одного окуня. Ну і в сумі у мене виходить сьогодні чотири щучки і три окуня. Такий результат. Ну, можна ще трохи покидати, там півгодинки, там хвилин сорок. Діма вже взагалі не хоче спінінгувати, він вже ходить з наноджигом, зібрав наноджиговий комплект мій Блексвончик, і он ще там три краснопірки піймав. Е, я не думаю, що так в таку погоду у когось риболовля буде більш яскрава. Ще можна сказати, що в такі качелі погоди в цей час ще й більш-менш відловився. Ромчик отут рибалить на поплапопер. Ось така веселка, дощ не вщухає. Вже шоста година вечора вже.
Друзі, це не сельдь тихоокеанська, це верховодка з даної водойми. Така, бачите. Тут, блін, ну ось долонька така, вона в долоньку точно. Жирна, капець.
На, дивись, зразу на конвейер. Приймай.
Дивіться, що, друзі, витворяє Дімон. Знайшов тут окуня і мормише окуня. Тільки що так цей він взяв мого цього нового Black Swan Нана. І отакий горбач, да, такий він, як, наверное, щука у тебе менше, да, сопротивлялась, чим <laughs> цей окунь.
Да. Кубани так гнули.
Знову, друзі, пустився дощик. Вже, мабуть, на цій точці буду завершувати риболовлю, де у мене був пійманий останній окунь. Все, друзі, риболовлю будемо завершувати. Погода зіпсувалася, вітер почав дути такий неприємний. <laughs> Наша минула риболовля була вся по вітру. І е, сьогодні також ось під вечір почав роздувати вітер, хоча весь день було так е, реально комфортно рибалити. Е, ось, ну, який є результат? Результат я вам уже казав. В цілому на трьох ми піймали лише дев'ять щучок. Я переміг в сьогоднішньому батлі, у мене чотири, у Ромки три, і у Діми з е, другим Дімою по одній. Були також окуні, також в мене найбільше три. Ось у хлопців також там у кого один, у кого два трапилося окунчики. Трохи порибалили на мормишинг, і один Діма, і інший там трошки краснопірок, плотви, окунців підловили на мормишку. Рома пробував на попла-попер також, там верховодка клює, така блін кабаніста. Ось, ну, різноманітна риболовля ви, ви, вийшла. Ну, по спінінгу, на жаль, сьогодні так собі, <laughs> не дуже. З уловом, але не дуже. Дякую, друзі, що залишалися зі мною, що додивилися відео до кінця. Впевнений, далі риболовлі будуть більш цікавими. Ось, тому всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей.